Друзі, всім привіт! Не знаю, вірите, не вірите. Можливо, хтось мене дивиться з Києва. Будь ласка, напишіть мені в коментарі, що у вас відбувається на сьогоднішній день. Тому що дуже багато зараз зустрічаю блогерів, зустрічаю людей, які записують масу відео, що в Києві почалися люди собиратися на Майдан. Якщо це правда, звичайно, не хотілося б зараз цього допустити, тому що громадська, громадянська війна нам не потрібна. Нам не потрібно зараз, щоб в нас в самій країні почалася війна. Тому що в нас є фронт, у нас хлопці на фронті. Я розумію, що це вже всіх достало, достали оці ТЦКшники, достала ця Верховна Рада, це правительство все. І потрібно щось міняти, щось потрібно міняти. Але не знаю, можливо, я помиляюся на рахунок того, що чи потрібно зараз це робити, чи потрібно ждати, а що ждати, невідомо, розумієте? Палка з двох кінців. Не знаю просто. Напишіть, будь ласка, що коїться в Києві.